Диви, що маю, GNS власну персону. Заїхав на маленький техогляд. Клапана, карбюратор. Покажу вам, як на Геоні регулювати клапана. В принципі, так само, як і на всіх, але все одно покажу. Щось давно відео не знімав, не маю часу. Розкручуємо. Ну, знімаємо сідло, бак. Розкручуємо один корок, другий корок. Знімаємо цю кришечку. До речі, вона тут легше знімається, ніж у Кові. За це віддільне дякую інженерам Геона. Бо на Кові ось той болтик розкрутити одне задоволення. Це на Light 300. <clears throat> Так, шукаємо мітку Т. Обов'язково проти годинника. Отак крутимо. Якщо проскочила, то назад уже не вертаємо. Знову прокручуємо, бо спрацьовує декомпресор. І от той клапан може бути зажатий. І ви його відрегулюєте, покладете кришечку, бак заведете, а воно як загримить. <laughs> Так. Ловимо мітку Т. Отут є така міточка. Вона має попасти, бачите, там такі є. Та як пластиночка. Це є ВМТ, верхня мертва точка. Впускні клапана. Зазори 0,04, випускні 0,06. Обов'язково після того, як вже всі зазори виставили, гаючки законтрагаяли, обкручуємо знову мотором разів 10-15 і знов провіряємо зазори, бо зазор може втекти. Так буде правильно. По карбюратору гла тут стоїть одне ділення вище середини. Кладемо на середину, а далі вже бавимось гвинтиком якості суміші. Бо тому що кожен двигун, як не крути, є індивідуальним. Менш більш якісь середні настройки можна озвучити, але бажано брати і крутити. І так само кожен райдер має свій стиль їзди. Декому подобається, що там той провальчик є. Може, хтось і навіть уваги не звертає, якісь новачки, а той, хто любить дати газу, для нього це критично, що якийсь провал є. Хто любить дуже швидко прискорюватись, це якраз треба відрегулювати, щоб як закрутив ручку газу і він без провалу рівно пішов.
От такої. Кришечка тут знімається дуже легко. В принципі, тут все легко знімається, бо тут мало чого навісного є. Але щось мені цей ковпачок так не дуже подобається. На кові він силіконовий такий. Якийсь так якось виглядає. Якось побагатше. Тут якийсь дешманський. Зараз мене обкакають всі. <laughs> Ну, то таке. Ну, але тримається, нема питань. <clears throat> Що кому подобається. Кожен любить своє. Бо то між Кові і Геоном, як ніби між Мерседесом і БМВ, вічна боротьба якась іде. Хто краще. Геон легше. Кові важче. Двигуни однакі, карбюратори однакі. В принципі, моцики однакові, я не знаю, за що ви спорите. О, тут цей дротичок може протертись. Так що, або підогнути його чуть-чуть отак треба, щоб він менше контачив з раму. Або я зараз намотаю ще ізоленти на нього. Все, більше нічого не скажу.